Всім вітання. Ну що, Дональд Трамп знову почав грати в картішки. Вважає, що всі козирі в руках у Путіна, а Зеленський, президент України, блефує з поганою рукою, цитую, намагаючись виторгувати кращі умови для угоди. Виставив ультиматум. Або підписуємо, або замерзнемо. Така собі логіка в людини. Давити потрібно на того, хто слабкіший. Ну, подивимося. В общем, ультиматум до двадцять сьомого листопада. Вже я дивилася, що угода підписана не буде от в тому вигляді. Давайте подивимося, що буде за цей тиждень, як буде наша делегація спілкуватись там, як будуть проходити ці перемовини, до чого воно дойде. Основне. Та підождіть, називається, ще все зміниться докорінно, одразу в позиції минулого. Я так думаю, вже їдуть туди зі змінами. І вже всі розуміють, що все одно все будуть міняти. Основна п'ятірка мечів. Взагалі-то всі, бо основна, очікують від цієї ситуації результату. Того, для якого було створено всю цю ситуацію. Я так розумію, на цей план особливо ніхто і не сподівався. Всі розуміли, що його буде змінено в будь-якому випадку. І от зараз всі сторони очікують, що ж з того таки вийде. Люди за океану вклалися, вклали туди енергетику і тепер, тепер очікують, що ж воно з того буде. Тобто, як там ті українці, чи як там ті ось в позиції майбутнього одразу допомога, оце посередник, це той, хто влізе і допоможе. Я так розумію, це Європа, хто ще нам може допомогти. Який буде результат з цього всього? В будь-якому разі п'ятірка мечів це, ну, в, будь, в усіх п'ятірках це завжди все погано. Але тут, я вам скажу, є навіть напитися кров'ю. Ми таки зробимо комусь погано, ми створимо комусь іншому проблеми, ми, наша делегація, від яких навіть деяке задоволення отримають. Ну, маю надію. Карта важка, але тут я її читаю саме так, бо осьо і осьо. Ну і давайте тоді дивитися, що ж далі. Вже, я ж кажу, вже все міняється. То ультиматум.
От ніхто не сумнівався. Всі все знають, всі все розуміють, всі розуміють цей план, як воно буде, як зараз будемо розмовляти, хто що запропонує, хто від чого відмовиться і таке інше. Таке уявлення, що це для того, щоб було що в інформаційний простір кидати. В будь-якому разі, одразу мені вони кажуть, по двадцять першому старшому аркану, що для нашої делегації вийде все в найліпшому варіанті. Буде, я, здається, це вже десь дивилася, десь гадала. Ладно, забула. В общем, з усіх можливих вищі сили дадуть нам найкращий. Він все одно не самий ліпший, зрозуміло, тут по башті. І поки, я так розумію, весь цей тиждень ми кидаємо на тиждень, буде це просто череда проблем, скандалів, конфліктів, там все, що завгодно може бути. Але, тим не менш, вперто ліземо вперед. Я ж кажу, одразу вони мені кажуть, що все одно по результату буде для нас з усіх можливих станом на зараз найкращий. Ну, я думаю, що двадцять сьомого нічого не підпишеться, все одно навіть оцей змінений ніякий не підпишеться. Знову показує мені позиції минулого, все стане звер-, з ног на голову. Буде геть інше. То, що намалювали, не буде вже. Так, прийдеться змінюватися, підлаштовуватися на ходу. Буде дуже некомфортно, дуже незручно нашій делегації. Буде страшний тиск. Будуть наші возмущатися сильно, сперечатися сильно. Все це все по двадцятому старшому аркану я вам розказую. Але нам потрібна ця драбинка до гори. Ми маємо до неї пролізти. Будуть перепони. Ми будемо намагатися повернути ситуацію в попереднє русло. Важко буде получатися, але буде получатися. І по сімнадцятому це стане на постійну основу. Це буде довго. сімнадцятий він довгий. Це не на тиждень діло. Ну, не знаю, може там якесь попереднє рішення чи ще що-небудь, але ніякого тут підписання немає, не бачу. Бо є обмеження. Бо це те, що є зараз, це болото. Бачите, вже кидали, вчора так було. І з нього потрібно вилазити. Агресія, втрата стабільності, супротив, небажання змиритися, навіть відчай. Навіть відчай буде у нашої делегації. Ну, що по ітогу, скажіть мені вже так, щоб довго не розглядати. По ітогу Все зависає. Я ж кажу, це надовго. Три сторони буде. Це будуть розмови, переговори трьох сторін. Ну, не знаю, як ми їдемо, то ми Європа і США. Чи таки ми США і Росія? Думаю, що Європа таки. Все повернеться приблизно в минуле русло. Змінене, але приблизно так, як і було. Тут карта минулого. І знову вода. Це, ну, це тягомотіна просто почнеться. Безглузда ситуація, хаос, там такий бардак вообще буде, я вам скажу. Але от по трійці мечів вони мені кажуть, що це ситуація, яку просто неможливо реалізувати ні в якому вигляді. Станом на зараз. Тому і далі дає повішену. Все зависає, рівень не пройдено. Все, всі висять. Вкрай потрібно. Щось з цим потрібно робити. Неможливо кинуть, але й виконати ніяк неможливо по трійці. І тому зависання. Я думаю, що воно нічим не закінчиться. Поїдуть, поскандалять. Я ж говорю, проблем ми ще почуємо звідтіля добре і, і страшне, і злякаємося, може. Я ж кажу, і тут двадцятий він, і шістнадцятий, і башта. Але тим не менш, воно все зависне. Ну, я маю надію, що так воно і буде. Ну, давайте по ітогу, давайте через тиждень, да? Що від тих перемовин має, отримає Україна, а що від тих перемовин отримає Росія. Давайте так подивимося. От через тиждень вже як воно буде, що буде, отримає Україна. Та ми на троні, а Росія? Росія може тільки піддавлювати, от вона Трампа видать. Щось якийсь, щось у нього. Вони будуть тихенечко. Вони типу нічого не робимо. Хоча схема їхня, бачите, одразу в позицію минулого. І ось вони по дамі жезлів, вони давлять, давлять. Вони будуть намагатися продавлювати ситуацію. А ми за великим рахунком стали до всієї тієї ситуації спиною. І гнем своє. Ми давимо, ми не можемо особливо нічого зробити. От вони і діями будуть давити, піддавлювати, форсувати. А ми так більш емоційно, емпатично, інтуїтивно створюємо ситуацію такі, таку, що перемовники погодилися на наші умови. До речі, ми там всім нерви повиматуємо.
Опа. Ну, змінимо, колесо фортуни на нас таки падає. Зміни позитивні в нас будуть. Їм доведеться вибирати. Вони будуть робити з себе старшого брата і зроблять помилку. А ми стоїмо на своєму, слухай. От наші будуть медленно, но уверенно, що називається. Давлю, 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 давлю. Ну і отримують якийсь великий куш. До речі, ось вони, позитивні, щасливі зміни. Туз пентаклі. Або багато грошей, або багато зброї. Десь якийсь козир у нас є, чи щось достануть з рукава. Чи ми, чи Європа. Що на позицію майбутнього таки туз. Не знаю. Зайшов вам такий розклад, не зайшов. Ситуація така погана і розклад такий важкий, не дуже зрозумілий. Але точно позитивний в наш бік і для того й знімала, щоб всі заспокоїлись. Зраду зрадоньку прибираємо. Молимося за нашу делегацію, за нашого президента. Нехай їм Бог допомагає. Всього найкращого, до нових зустрічей.